13 листопада в Лубенському лісотехнічному коледжі пройшов всеукраїнський турнір з міні-футболу на Кубок легенди українського футболу гравця київського «Динамо» Андрія Біби. З такої нагоди на турнір завітав і сам футболіст, якого вітали гучними оплесками. Також цього дня відбулася ще одна довгоочікувана подія. Після капітального ремонту було відкрито оновлену спортивну залу лісотехнічного коледжу, у відкритті якої взяли участь директор Роман Сенцюк, поважний гість Андрій Біба, керівництво лісового господарства області, міський голова Олександр Грицаєнко та інші. Символічну стрічку перерізали Андрій Біба та студентка першого курсу, краща спортсменка коледжу Ольга Батієвська. У змаганнях взяло участь 8 команд, які були розподілені у дві групи – шкільна і студентська. Серед шкільних команд у турнірі взяли участь учні загальноосвітніх шкіл номер 1, 8, 6 та 4, а серед навчальних закладів участь взяли студенти медичного коледжу, бухгалтерського технікуму і, звичайно, вихованці лісотехнічного коледжу, які за підсумками поєдинків і здобули перемогу у фіналі з рахунком 3-1. Кубок переможця особисто вручив Андрій Біба. Серед школярів малий кубок легендарного футболіста виграли учні спеціалізованої школи номер 6. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».